Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! О, то ми ще раз приїхали познімати від Хілтона такого жеребчика. Помість Першерона. А, то є його мама. Зараз ми файно його познімаємо, зробимо заміри. О, воно не чепе, ні?
Не.
Ні, ото ми якраз зайшли в конюшню, сьогодні у нас така погода трохи. Дощ. О, то ми зараз є такі конюшні. Зараз зробимо його заміри, хто не знав, хто там казав, що він того щось там не вартує, чи ще щось там. Всі, хто його видів. Хто не видів, зараз такий жеребчик є на продажу. Коли йому має бути рік?
дванадцятого лютого десять місяців. Квітню.
В квітні має мати такий жеребчик рік. Він же майже, він же майже по росту, як мама.
дванадцятого квітня.
О, то є син Хілтона, жеребця такого Першерона, хто знає. Я думаю, дуже багато людей його знає. О, жеребчик є спокійний, все повністю. І зараз зробимо його заміри, щоб люди знали, хто собі хотів би такого жеребчика придбати. Я номер залишу в описі. О, такий, от така у нього хвостомаха. Ноги має добрі, грубі.
Копита торцеві, високі.
Копета має, та, торцові, добре копета має. Я якось знімаю, щоб було добре видно.
Трохи грязний. То його ж не гарне, але.
Ну та нічого, то, то як коні стоять, то нічого страшного. То...
Але рів має ваш від хребта. На хребті, який має рівець. Я аж сюди пішов.
О. Хто зрозуміє, той знає. А той, хто не знає, той буде писати. Ще щось там. Отакий він має зараз ревець. То є такий лошачок. Він же, він же по росту маму майже доганяє.
На десять місяців. Та зараз зробимо замір.
Ну, зараз будуть заміри, щоб хто собі захотів. Той може собі дзвонити, то є у нас Тернопільська область, Підгаєцький район. А детальні, детальніше, то хто собі захоче, той подзвони, кого би дійсно цікавило, тому той може дзвонити. О, такий жеребчик. Помість Першерона. Він буде мав все. І висоту, і ширину буде мати все. Якщо він ще навіть року не має, але вже мама вже майже дістає.
Отака його мама. Ну. Та ви дивіться, тут.
Я не мали метр сімдесят.
Ну. Він же <laughs> такий дійсно, має і все при собі. То, що має жеребець мати, то він має і все. Хілтон дає дуже добре гарні лошата. Хто би що не казав, то є такий дійсно. О. Кобила тепер знов жеребна, знов по Хілтону. Має мати знов лоша. О. Кобила має, скільки вона десь має кілограм, ваша кобила?
Так. Більше як сімсот.
Вона і широчезна, і висоту має. І... Скільки вона має років?
Сім буде мало в травні.
Ну, молода кобила якраз робоча. То яке її лоша? Третє, та? Чи яке? Буде того мати третє.
Четверте.
Четверте вже, ага. Видно, що жеребна такий, який живіт відпустила. О. Така кобила. Поза сімсот кілограм. Кобила не є маленька. Жеребець серйозний. І дає лошата серйозні.
Що, малявка, ми тебе міряли?
Ну, змірити його зараз я покажу, щоб дійсно там люди щось не говорили.
Ти, малий, ти.
Що там щось не то, що ми говоримо.
Ну, ходи сюди. Ти.
Оу.
То най дозаду. Тик, метр шістдесят три є?
шістдесят чотири. шістдесят три. Ну, шістдесят.
шістдесят три.
шістдесят чотири майже.
Так.
О, на відео дуже добре видно. Лошакові ж навіть року нема.
Костомаха. Стій. Стій, малий.
Ми робимо спеціально такі заміри, щоб люди бачили, кого реально би цікавило. Такий жеребець.
Ну, малий, стій. Скільки є?
двадцять два так стиснуто. двадцять три навіть вже, можна сказати. двадцять три.
Видно?
Ну, ну, видно, видно.
Ну. двадцять три.
двадцять три, дивіться. На камеру дуже добре видно.
Ну. Не боїться, трещотка.
двадцять три вже має ногу. Ну, що то казати.
Так. Трещотка тріщить.
Та нічого лошак не каже, взагалі. Єнчий кінь, якби тако взяв на себе.
А ну я.
Та що то? Вже би на стелі був. <laughs> Гоу, маленький, гоу.
Стій, малий, стій.
Трррррр.
Стій. Ходи сюди. Стій.
Вітер двері закрив.
Стій. Стій, малий, стій. сто сімдесят чотири, сто сімдесят три. Стій, малий.
Ну. Хоу.
сто сімдесят чотири стиснуто.
Так. Добре видно, дуже добре видно.
сто сімдесят чотири. Видно?
Так.
Ну.
сто сімдесят чотири має об'єму. Ну,
Грива на два боки. Як я склав.
от тепер дійсно, кого би людей цікавило, такий лошак, то є син, кажу, Хілтона. Мама отака, все видно маму. Кого би реально цікавило, може дзвонити. Бо там би зараз люди би не писали, що там дорогий, малий, там ще щось, то таке. Все відразу видно. Ми зробили заміри, щоб не писали. Кінь отакий от. Отакий буде жеребець. Буде дуже непоганий. О. Він все має. І розкол має, і такий. Деякі такі старі коні не виглядають, як він зараз. Що мати таку висоту, що навіть року не мати. десять місяців тільки. Як ви його назвали?
А ну, голову зніми.
Як?
Торнадо.
Торнадо називається. Розкол має.
Видно гриву? А ну, малий, голову піднеси.
Роз... Розкол має, все має, що?
Видно гриву, як на два боки файно розложено.
Та, видно, видно, ну. Видно, ну.
Спокійний.
Ви як ціну кажете, чи навіть дзвонять, чи що?
Це я знаю.
То є, хто видить дійсно, то є лошак спокійний, не копає, не кусає, не щуриться. Задня, передня нога, люба проба. Тако в межах адекватного, щоб передня, задня нога, нічого, ні? То є буде сильний кінь. Буде жеребець такий, то що треба. Ну от і мама його є біля нього, то...
Ну, оскільки я мав лошад, ну, що коли він має і ріст, і висота, і довжина, все він має.
Та все має. Та на десять місяців то такий жеребець, то нема що казати. То тако дійсно, то нема що казати. То... Він же ноги такі получає, такі, ну, лабаті стають, лабаті ноги.
Як було ще має.
Відео того не переказує, то що є, що зараз.
Та ясно.
Тако би приїхати наяву подивитись, то
Зовсім інакше.
я ваш номер залишаю, а там най собі люди дзвонять. Ви як? Ви як хочете, хочете, нам, хочете кажете ціну, хочете, щоб вас не турбували. Чи як там?
Ну, тисяча чотириста.
На віддачу.
Так.
На віддачу тисяча чотириста доларів. То не, не є дорого. Для такого жеребця, хто розуміється, що там зараз не писали, а дорого, а то хто знає породи коней, той, ну, той щось може сказати, а то є прості коні, там думають, що є. То не є по простій коні, то є по першеронах. Тато його є першерон, мама є велика, поза сімсот кілограм. Хто розуміється, то той дасть ті гроші, а хто хоче собі написати, той напише.
Що мала злостишся?
Кого би реально цікаво, най собі приїжджає, вживу подивиться, оціни отакого жеребця і... О. Ми заміри зробили, а там далі не дзвонять, ні? Кого би дійсно, кого би дійсно цікавило.
Добре, реально.
Так, бо тому що там поговорити, ціну ми сказали, тисяча чотириста тако на віддачу, бо там дешевше не буде. Хто не мав вже куди дешевше, каже, то по таких конях, що там буде кінь серйозний. О. Ось така його мама. Будемо завершувати, а там,
Мама роботу має добру, я думаю, що він буде мав роботу добру.
ну, отака кобила. То вона має поза сімсот кілограмів, вона має. То сто процентів. Скільки вона має об'єму, ви не знаєте, чи не мірили її? Ну, вона зараз живіт дістала, так то вона вже.
Ну, десь, ну, два п'ятнадцять, десь в тому районі, два сімнадцять десь.
Я так хотів казати, десь два п'ятнадцять, десь так, ну, до два двадцять, так десь повинна мати. Вона і широка кобила, і велика, то кажу, то так відео може не переказує, але такі, такі конюхи, хто дійсно от, розуміється, то видно по висоті, які ви, які коні, то такий лушак, то ще навіть року немає.
Кобила не мала, стій мала. Коні спокійні.
Та.
Лошак вообще, лошак висоту має вообще. Він тако порахувати зад кобили, зад його, то вони, певно, нарівно.
Ну.
О. О, будемо завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. О. Будемо знімати далі. А кого реально цікавить, дзвоніть. Номер буде в описі. Такого жеребця молодого.